Доброго дня! У цьому відео ми розглянемо, як правильно генерувати варіанти політики, обрати оптимальний варіант та належно його обґрунтувати. Будь-яку проблему державної політики можна вирішити різними способами, кожен з яких має свої переваги та недоліки. Важливо розглянути різні варіанти вирішення проблеми і обрати з них оптимальний. Для прийняття обґрунтованого рішення щодо оптимального варіанту державної політики необхідно детально проаналізувати кожен із таких варіантів. Насамперед, необхідно розробити не менше трьох альтернативних варіантів, один із яких обов'язково є нульовим варіантом, який передбачає продовження чинного курсу політики. Під час розробки варіантів політики проводьте консультації зі стейкхолдерами, це дасть вам можливість побачити ширший спектр способів вирішення проблеми, виявити додаткові важелі, отримати підтримку стейкхолдерів пізніше під час реалізації політики. Визначені варіанти повинні бути окреслені чітко та конкретно. Яких цілей ви плануєте ними досягати, яким чином, ким і протягом якого часу їх будуть реалізовувати, фінансувати, контролювати. Усі запропоновані варіанти політики мають бути альтернативні та взаємовиключні, підготовлені за однаковим підходом, щоб вони були рівноцінні, тільки тоді їх можна буде порівняти і обґрунтувати. Кожен із запропонованих варіантів політики має бути реалістичним. Тобто не допускається генерування фіктивних варіантів, які є явно нездійсненними. Інколи розробники політики можуть припускатися таких помилок. Варіант політик передбачає лише дії держави. Варіант політики не містить конкретних дій, які необхідно вжити. Незрозуміла логіка досягнення змін. Не зазначено, хто буде реалізовувати та контролювати дії, джерела фінансування та строки виконання. Намагайтесь уникати таких помилок, і тоді ваші варіанти політики будуть якісними і рівноцінними. Визначення джерел для генерування варіантів політики та їх аналіз є запорукою успішного пошуку оптимального способу вирішення проблеми. Що більше таких джерел визначено та проаналізовано, то ґрунтовнішими будуть варіанти. Для розроблення варіантів політики ви можете використовувати пропозиції різних стейкхолдерів, наприклад, пропозиції щодо вирішення проблеми, висловлені стейкхолдерами в різні періоди та в різних формах, можна розглядати як самодостатні чи в різних комбінаціях. Важливо об'єктивно оцінювати таку інформацію та неупереджено ставитись до різних, зокрема протилежних позицій. Аналіз міжнародного досвіду. Під час вибору країни для аналізу варто передусім враховувати наближеність умов та результативність у вирішенні ключової проблеми, можливість перенесення іноземного досвіду в українські реалії.
Можна аналізувати досвід країн НАТО, Є С, Великої Британії, С Ш А та Канади, країн О Е С Р і АСЕАН, а також інших держав та міжнародних організацій. Крім того, використовуйте аналіз попереднього досвіду та результати оцінювання попередніх політик, аналіз впливу на громадян, аналіз впливу на довкілля, аналіз ризиків. Очевидно, що необхідно провести оцінку потенційного впливу та наслідків реалізації варіантів політики для бенефіціарів та стейкхолдерів. Такий аналіз називається прогноз впливу. Це сприятиме пошуку оптимального варіанту політики з точки зору балансу інтересів різних сторін. Прогноз впливу варіантів політики завжди є суб'єктивним, тому важливо, щоб особа, яка його проводить, була незаангажованою, а цього можна досягти двома способами. Насамперед, публічністю і відкритістю проведення прогнозу, а також необхідністю обґрунтовувати вплив, тобто зібрати докази прогнозованого впливу. Важливо, щоб вибір варіанту політики був обґрунтованим та не викликав сумнівів про неупередженість під час прийняття такого рішення. Для цього потрібно застосовувати однакові підходи до відбору варіантів, а саме порівнювати їх за однаковими критеріями. Доречні та узгоджені критерії спрощують вибір оптимального варіанту і свідчать про неупереджений вибір. Такими критеріями можуть бути результативність варіанту, врахування інтересів різних стейкхолдерів, врахування інтересів найбільш вразливих груп населення, узгодженість з іншими політиками чи нормативно-правовими актами, вплив на довкілля з врахуванням інтересів майбутніх поколінь, часові витрати на реалізацію тощо. Додайте свої критерії. Для порівняння варіантів політики використовуйте також оцінку їхньої вартості. Критерії можуть бути основними або обов'язковими, це ті, що придатні для оцінки варіантів політики різних сфер чи напрямів, наприклад, результативність, і додатковими, які ви можете застосовувати обмежено, залежно від сфери політики, наприклад, вплив політики на батьків дітей з особливими освітніми потребами або рівень інклюзивності варіанту політики. Порівняння варіантів політики за допомогою критеріїв дозволяє не тільки прийняти обґрунтоване рішення, а й донести його стейкхолдерам та громадськості у доступний спосіб. Вибір оптимального варіанту політики відбувається внаслідок оцінки та порівняння альтернатив з використанням критеріїв порівняння та їх коефіцієнтів ваги. Адже не всі критерії матимуть для нас однакове значення, якісь критерії будуть важливіші. До оптимального варіанту державної політики у випадках, визначених законодавством, здійснюють стратегічну екологічну оцінку, а також проводять гендерний аналіз. Для обґрунтування оптимального варіанту, крім визначення критеріїв, необхідно визначити вимоги організаційного забезпечення та перелік державних органів, залучених до його реалізації, зазначити міжнародні зобов'язання, які потрібно виконати, чи яких потрібно дотримуватись у процесі реалізації політики.
Окреслити порядок і форми взаємодії зі стейкхолдерами, які можуть впливати на результати політики. Перевірте, чи дотрималися ви основних вимог генерування та обґрунтування оптимального варіанту політики. Зокрема, згенеровано три варіанти вирішення проблеми, наявний нульовий варіант політики, визначені критерії для обґрунтування оптимального варіанту політики, визначені вагові коефіцієнти для кожного з критеріїв, оптимальний варіант політики враховує інтереси стейкхолдерів, оптимальний варіант політики враховує потреби вразливих груп населення, оптимальний варіант політики містить взаємозв'язок із іншими нормативно-правовими актами в цій сфері політики. Розроблено оцінку наслідків впливів на довкілля з урахуванням інтересів майбутніх поколінь. Після обрання оптимального варіанту політики переходимо до розроблення логічної моделі політики, тобто до формулювання результатів, яких ми прагнемо досягти. Детальніше про це дивіться в наступних відео.